Вже чергова спроба як для журналістів Кременчуцьких новин, так і для депутатів застати голову Кременчуцької районної ради Дмитра Колотієвського на його робочому місці завершилася нічим. Очільник райради цілеспрямовано ігнорує свої посадові обов'язки.
Дмитро Олександрович, знову немає.
Минулого разу депутати Кременчуцької районної ради намагалися потрапити на зустріч з Колотієвським, аби передати звернення про скликання сесії, проведення якої узгодили на тринадцяте лютого. Одначе станом на сьогодні, як зазначають самі депутати, пан Дмитро, здається, не планує проведення сесії, адже навіть не починав підготовку до неї.
десяте лютого, понеділок, у нього зараз саме прийомні години, і його немає. От де його знайти, не знаємо. Хотіли сьогодні побачити його, поспілкуватись з ним стосовно того, чи буде він скликати сесію, яку ми запропонували йому скликати, чи готується він до неї. Можливо, він потребує якоїсь нашої допомоги як депутатів. Нема спілкування, нема, незрозуміло, чи буде ця сесія на призначену дату.
Очікуючи на появу Дмитра Колотієвського на роботі, депутати вирішили обговорити питання, які стосуються майбутньої сесії без нього.
Незрозуміло, чи буде скликана ним ця сесія, тому ми не хочемо втрачати часу і все-таки обговорити можливі варіанти, якщо депутати будуть скликати, або, можливо, заступник, якщо буде така його ініціатива скликати сесію, обговорити організаційні моменти, обговорити те, як, де вона буде відбуватися, як вона буде відбуватися. То сьогодні, поки чекатимемо можливого приходу голови, поспілкуємось про це.
Тож ситуація у Кременчуцькій районній раді залишається складною. Як і минулого разу, Кременчуцькі новини з дев'ятої ранку до дванадцятої дня перебували у приймальні Дмитра Колотієвського. І, на жаль, дива не сталося. Пан Дмитро так і не з'явився на робочому місці. Або ж він просто людина-невидимка, а всі навколо не знають про його здібності. Адже очільник райради каже, що постійно працює. Можливо, під час наступного брифінгу псевдонезалежні ЗМІ запитають пана Дмитра про його талант залишатися непоміченим для депутатів та журналістів телеканалу «Кременчук». Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.